Ви знаєте, цей врожай настільки серйозний, що ми навіть з вами поки що не можемо оцінити всі результати того, що відбулося. То, що нам відомо, достеменно відомо на сьогоднішній день, цей удар відбувся. Чому важливо зрозуміти, що цей удар відбувся? Тому що цей удар був нанесений по об'єкту, який знаходиться досить далеко від лінії фронту. Друге, треба розуміти Джанкой. Джанкой – це є найважливіший, без перебільшення, транспортний хаб Криму. Таким чином, можливість нанесення удару по цій локації, тобто досяжність цієї локації ударними силами та засобами України, може серйозно змінити структуру бойових дій і можливість взагалі ведення бойових дій на цій ділянці фронту. Чому я про це говорю окремо? Тому що треба розуміти, що без вирішення питання Криму, без вирішення питання Півдня, говорити про якісь успішні операції на Сході немає жодного сенсу. Це неможливо. Там ми можемо на сьогоднішній день, що ми робимо, тільки оборонятися. Далі, що стосується, власне, самої локації і того, що там розміщувалося. Аеродром Джанкой використовувався для спільного базування вертольотів армійської авіації Російської Федерації і військово-морського флоту, Чорноморського військово-морського флоту Російської Федерації. Чому це важливо? Тому що, перше, вертольоти армійської авіації застосовуються у атаках проти наших сил, які в тому числі ведуть оборону на лівому березі Дніпра, а вертольоти морської авіації, відповідно, проводять патрулювання і досліджують акваторію Чорного моря в західній її частині. Чому це знов-таки важливо? Ну, якщо з армійською авіацією це зрозуміло, це просто зменшення тиску на наших захисників, то якщо ми говоримо про морську авіацію, то тут ситуація виглядає більш стратегічно, я б сказав так. А саме, зменшення можливостей використання з цього аеродрому авіації, навіть якщо ми не уразили жодного вертольоту, тому що інформації поки що немає, ми до уражених об'єктів перейдемо трошки пізніше, свідчить про те, що противник змушений буде переміщати їх десь далі, і це певним чином обмежить можливість патрулювання і спостереження за західною частиною акваторії Чорного моря. Простими словами, це дає нам можливість більш широко і більш ефективно використовувати наші сили та засоби, включаючи морські дрони, включаючи наші розвідувально-диверсійні підрозділи, які не дають противнику спокою. І в зв'язку з цим ми говоримо в тому числі про Кінбурнську косу, ми говоримо про можливість атаки на надводні цілі російського флоту в західній акваторії Чорного моря. Далі, якщо ми говоримо про те, що вже достеменно відомо, а саме про уражені об'єкти на території цього аеродрому, ми говоримо про знищення комплексів протиповітряної оборони, що говорить про те, що противник не може ефективно захищати такі об'єкти. А це вже, знаєте, такий дзвіночок, що і по іншим подібним об'єктам можна бути нанесений удар і удар з високою ефективністю. Ще один аспект, який не абсолютно не 100% має військове значення, це знищення саме комплексів С-300 і С-400. Чому я про них згадую особливо? Тому що треба розуміти, що ті комплекси використовуються не тільки за своїм прямим призначенням, тобто боротьбу з повітряними цілями, а так само для ведення терористичної діяльності проти України, проти населених пунктів на території вільної України. А саме використання модернізованих ракет, які наносять удари по балістичній траєкторії, боротися з ними надзвичайно важко.
Таким чином, немає значення, скільки ми там ракет спалили, має значення, скільки комплексів пускових установок ми спалили. І це говорить про те, що саме на цю кількість можливість нанесення терористичних ударів по об'єктах на території України зменшується. Таким чином, ми говоримо про таку, знаєте, комплексну атаку, яка дозволяє вирішувати, як ми з вами проговорили зараз, кілька питань. Що конкретно стане результатом цієї атаки, поки що дуже рано говорити. Це буде відомо з часом, як і все, що становиться з часом відомо, якщо ми говоримо з точки зору оперативно-стратегічного планування або розрізу. Перше, це не має абсолютного значення. Друге, якби я знав, то до офіційного повідомлення наших відповідних структур я б цього не робив. І не зміг би зробити, тому що це неприпустимо. Ви згадали, що я військова людина, і відповідно до цього субординація і виконання наказів є для нас, для всіх однаково. Неважливо, ти в запасі чи в діючій армії. А чи може бути це балістика? Ну, в принципі, може. Чи може бути це якась наша розробка? Абсолютно може бути. Чи може бути це Атакамс? Так само. Найголовніше, що Україна має можливості наносити такі удари. Безперечно, мені б хотілося, щоб таких ударів ми наносили щоденно і дуже багато. Тому що, якщо глянути, ну, скажімо так, у довідник цілей, які ми маємо, то, повірте мені, це сторінки і сторінки цифрової інформації і текстової інформації щодо вірогідних і першочергових цілей на території, яка поки що контролюється противником. Власне, як і на території того суб'єкта міжнародного права, який поки що називається Російською Федерацією. Нам є над чим працювати, і знаєте, тут чому це не має такого важливого значення? Тому що якщо ми говоримо про оперативно-тактичну глибину, тобто приблизно до 300 кілометрів, то навіть на цій відстані нас очікують десятки і десятки цілей, які мають бути уражені нашими вогневими засобами. Тому, знаєте, копатися в таких деталях щодо того, чи це був Атакамс, чи це була українська ракета, чи це була модернізована ракета протиповітряної оборони, чи дві ракети, чи три, немає жодного сенсу та і не цікаво. Удар був нанесений, результат отриманий. Ті, кому потрібно, з'ясують, наскільки ефективним виявилося використання цієї зброї, які результати були отримані. Все решта, ну, знаєте, я не займаюся, як то кажуть, заробітком грошей через засоби масової інформації, тому для мене це не представляє такого певного інтересу. Я не можу і не хочу створювати якісь там сенсації або робити якісь припущення, які є об'єктивно голослівними. Скажу так, що це дійсно дуже складно підготувати. Дуже складно підготувати, тому що, знаєте, треба розібратися, де конкретно знаходиться той чи інший об'єкт. Тим більше, більшість тих об'єктів не є статичними, не є відносно динамічними. Можна, наприклад, вразити аеродром, на якому в цей самий день немає жодного повітряного судна. Чи є це доцільним, чи можна це вважати ефективним? Знов-таки, коли ми застосовуємо той чи інший вид озброєння, треба розуміти, для чого ми його застосовуємо і проти чого ми воюємо. І саме тут я наголошую на важливості дочекатися і розібратися, а ті, хто має, той вже розбирається, що відбулося, власне, на Джанкої. Чому це важливо? Тому що чи там був удар однієї ракети, чи іншого засобу, чи двох ракет, чи трьох. Навіть якщо ми візьмемо просте припущення, що це була одна ракета, це одна сума, ну хай це буде 5 мільйонів доларів.
А якщо це дві ракети, то 10 мільйонів доларів. І люди, які за це відповідають, вони роблять вже відповідні викладки. Наскільки ефективною була витрата коштів. Як це дивно не звучить на війні, ми все одно рахуємо гроші. Тому що для любого офіцера оперативного штабу основними двома інструментами є секундомір, як це не дивно, і калькулятор. Або зараз електронно обчислювальна машина. Що стосується частоти ударів, так, це також залежить від того, які арсенали ми з вами маємо. І тут справа полягає не тільки в тому, що наші союзники хочуть чи не хочуть передавати нам ті ракети або інші ударні засоби, а в тому, наскільки багато вони їх мають. Я до чого, власне, веду, ну, якщо хочете, я виступаю трошки адвокатом своїх колег, тому що я довго служив в штабах НАТО і працював, знаю, з ким я розмовляю. Давайте будемо так, до цієї війни говорити так, до цієї війни ніхто не готувався. Не було жодної потреби накопичувати тисячні арсенали подібного озброєння, яке є дуже делікатне у зберіганні та обслуговуванні і надзвичайно дороге. Ви знаєте, коли ми отримали інформацію, я просто наведу приклад, щоб було зрозуміло, про що я кажу. Коли ми отримали інформацію про те, що нам Франція передає 80 ракет «Скальп», знаєте, було таке трошки роздратування. А чому тільки 50, чому так мало, нам треба тисячі таких ракет. Але проблема в тому, що на всю Францію таких ракет всього-навсього на складах зберігається 400 штук. І є таке, знаєте, ну, писано або не писано, як хочете, правило в армії, що більше 25% свого арсеналу. А якраз якщо ми візьмемо 80, то це рівно 20% від того можливого арсеналу, від всього арсеналу, і це приблизно максимум того, що французи могли нам передати. Тому, знаєте, коли я читаю деякі закиди щодо того, що ось нам не хочуть передавати озброєння, це не завжди коректно. Тому що, ну, цього озброєння просто не може бути. Знаєте, є таке питання, і якщо не вірите, можете відкрити прямо зараз при мені таке відкрите джерело, яке називається Global Power Fire Index. І запитайте мене, чому, наприклад, не дивлячись в це джерело, чому, наприклад, британці нам передали так мало челенджерів, а не передали нам тисячі челенджерів, то ви здивуєтесь, тому що в Британії на сьогоднішній день 166 тих танків, і більше їх немає в природі. І це все. Тому скажіть, будь ласка, як можна передати 200 танків, якщо ти маєш 166? Можна оголити свої збройні сили? Ні, ніяк.